Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні на вас чекає підбірка топ кіноновинок березня. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки, які, як я вважаю, підійдуть кожному. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, напишіть про нього в коментарях. Вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики, ми починаємо. Уявний друг. Коли Джесіка повертається до рідного дому разом з сім'єю, її наймолодша падчерка Аліса проявляє несподівану прив'язаність до іграшки у вигляді ведмедика на ім'я Чонсі, якого знаходить у підвалі. Аліса починає гратися з Чонсі у різні ігри, які спочатку видаються безневинними, та з часом вони стають дедалі зловіснішими. Джесіка втручається, спостерігаючи зміни, які її лякають у поведінці Аліси, та усвідомлює, що Чонсі – це щось набагато жахливіше, ніж її мила м'яка іграшка з дитинства. Панда Кунг-фу 4. Тільки на перший погляд По неповороткий товстун. Насправді ж він видатний майстер бойових мистецтв, воїн дракона. Так було донедавна, проте По вирішив відмовитися від почесного звання і зайнятися духовними наставленнями. Це дуже засмутило багатьох, особливо майстра Шифу. Щоб виправити ситуацію, По береться шукати того, хто стане новим воїном дракона. Пригодницький бойовик «Панда Кунг-фу 4» є четвертим внеском у франшизу і прямим продовженням одноіменного фільму, що вийшов у 2018 році. Про те, що ця історія може розростися до 6 фільмів, вперше заговорили ще у 2010 році. Вихід четвертої частини було анонсовано 2022 року. Тоді ж творці підкреслили, що сюжетна лінія зосередиться на особистості головного героя, всесвіт розшириться і з'являться нові персонажі. Відомо, що проект стане одним із двох останніх, які повністю зняті на потужностях студії DreamWorks Animation. Нові роботи вони створюватимуть, залучаючи до співпраці інші студії. Заручники острова. Вижити та зберегти кохання. Відчувши напруженість у стосунках, Бен та Лора вирішують перезавантажитись. Пара вирушає у кругосвітню подорож на човні. Особливо цікавість них викликає Патагонія. Аби помилуватися пейзажами, Бен та Лора незаплановано заходять на безлюдний острів. Через негоду вони змушені заночувати тут, а на ранок з'ясовують, що їхній човен зник. Невідомо, як довго вони мають тут прожити, перш ніж хтось почне їх шукати.
Трилер та драма «Заручники острова» – це екранізація роману французької письменниці та морячки Ізабель Отісьє. Вона є першою жінкою у світі, яка здійснила кругосвітню подорож наодинці. Книга вийшла друком у 2015 році. У 2021-му мали розпочатися зйомки фільму. Тоді передбачалося, що головні ролі виконають Джейк Джилленхол та Ванеса Кірбі. Через непорозуміння на знімальному майданчику між режисером та Джилленхолом роботу над проектом призупинили. Повернулися до фільму через рік, запросивши французьких акторів. Знімали здебільшого в Ісландії. Годзилла і Конг. Нова імперія. Епічна битва триває. Кінематографічний Монстерверс від Legendary Pictures розказує про події після вибухового протистояння у стрічці «Годзілла проти Конга». Цього разу нова небачена сила протистоїть могутньому Конгу та безстрашному Годзіллі і загрожує їхньому існуванню та існуванню світу. Годзілла та Конг. Нова імперія заглибиться в історію походження цих титанів, таємниці острова Черепа, а також міфічну битву, яка допомогла створити цих неймовірних істот і пов'язала їх навіки із людством. Мисливці на привидів. Крижана імперія. Родина Спенглер вирішує повернутися до Нью-Йорка. Тим паче славнозвісний будинок, у якому розміщувалася пожежна частина, знову можуть зайняти мисливці на привидів. Починається робота з винайдення нових, більш ефективних способів полювання. Таємнича знахідка може їм в цьому допомогти, але одночасно вона вивільняє невідому раніше злу силу холод смерті. Якщо не приборкати це лихо, то воно може занурити планету у новий льодовиковий період та знищити усе людство. Фантастична пригодницька комедія «Мисливці на привидів. Крижана імперія» є продовженням фільму «Мисливці на привидів з того світу», що вийшов у 2021 році, та п'ятим фільмом в одноіменній франшизі. До виконання своїх ролей повернулися актори, які були задіяні у зйомках «Мисливців» ще у 80-х роках – Білл Мюррей, Ден Ейкройд та Ерні Хадсон. Фільмувати почали 20 березня 2023 року у Лондоні, потім продовжилися у Нью-Йорку і завершили наприкінці червня. Режим. Події серіалу розгортаються у вигаданій європейській державі. Тут править авторитаризм на чолі з канцлером, яка бажає нового майбутнього для своєї країни. Але методи, як це личить диктатурі, обрані вельми тривіальні: брехня, пропаганда, жорсткий контроль ЗМІ та громадської думки. Ну, чомусь мені це дуже нагадує наших пришелепкуватих сусідів. Роль канцлера виконала чарівна Кейт Вінслет, а разом з нею на знімальному майданчику також були Матіас Шонартс і Г'ю Грант. У режисерському кріслі Стівен Фрірс, якого ми знаємо за картинами «Королева» і «Вікторія та Абдул».
Джентльмени. Цікава робота, новий пригодницький серіал «Джентльмени» за одноіменним фільмом від Гая Річі представить стрімінгова платформа Netflix у березні поточного року, а саме з 7 числа. Сам режисер став співавтором сценарію, а також взяв на себе обов'язки виконавчого продюсера, тож гадаю, що серіал буде дійсно гідним. У центрі сюжету Едді Горніман несподівано для самого себе стає спадкоємцем великого маєтку, в якому підпільно виготовляють канабіс. Та й взагалі, як виявилося, його сім'я давно є частиною величезної злочинної мережі. Яблука ніколи не падають. Цей серіал точно буде цікавим поціновувачам попередніх екранізацій романів Ліани Моріарті «Велика маленька брехня» та «Дев'ятеро ідеальних незнайомців». Джой і Стен – батьки чотирьох дітей, а в минулому тренери з тенісу. Одного разу Джой неочікувано зникає, після чого спокійне життя сім'ї зупиняється. Брати і сестри прагнуть з'ясувати, ким насправді є їхні батьки. Тоді навіть не здогадуються, що дізнаються таємниці, які оточують їхню родину. Полювання. У новому трилері показаний один з найменш зрозумілих злочинів в історії – вбивство Авраама Лінкольна. Творці серіалу не лише розповіли трагедію, а й показали дії військового міністра Едвіна Шантона, який розпочав полювання за злочинцем Джоном Вілксом Бутом. Палм Рояль. Палм Рояль – це справжня історія аутсайдера, що розповідає про Максін Сімонс, яка намагається увірватися у вищий світ Палм Біч. У той час, як Максін прагне перетнути непроникну межу між заможними і бідними, королева Пальм ставить те саме питання, яке й досі бентежить нас. Чи готова ти принести себе у жертву? Або ж чим ти готовий пожертвувати, щоб отримати те, що має хтось інший? Серіал «Палм Рояль», знятий у вибухонебезпечному 1969 році, є свідченням того, як кожен аутсайдер бореться за свій шанс бути по-справжньому приналежним до суспільства. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, або ж підписку на спонсорство у YouTube. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.